Це знак для вас, дівчатки, що ви маєте почати брати у поїздку нормальну їжу. Ніяких голодовочок, ніяких оцих я на снеках перекушу, переживу. Особливо, якщо ви намагаєтеся й поїхати з Києва кудись у Польщу, ви взагалі уявляєте, яка це робо- е, дорога, і ви залишаєте себе без їжі і без нормальної кількості води. Заборонено, просто заборонено у такі поїздки залишати себе без їжі, тому я завжди, як хом'як, я хом'як в нашій сім'ї, готую закуски і їжу наперед. Сьогоднішній раціон не дуже є показовим, тому що я їла по суті сирки, якісь перекуси, бутерброди і холодець мамин, тому що ми їхали у Львів після Нового року. Цей раз не встигла нічого сильно приготувати, але назад ми теж їхали без підготовки, але мені вдалося заїхати на ту заправку, де я можу взяти повноцінний салат з куркою, типу Цезара. А якщо ви їдете з дому, пам'ятаю, як ми з чоловіком їхали на Кар- в Карпати з дому, я брала салат, гуакамоле, все окремо, воно не змішувалося, все було дуже смачно, наче я тільки що накрила на стіл. Дорога — це дуже сильний стрес для організму. Ви маєте забезпечити достатню кількість клітковини, щоб ви сходили покакать.